Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, що головною темою сьогоднішнього дня будуть результати перемовин між Трампом та Путіним на військовій базі Сполучених Штатів Америки на Алясці. Е, Вони <clears throat> тривали впродовж трьох з половиною годин. Е, Ну, але давайте все по черзі. Ну, перш за все, десь там три чи чотири дні тому я записував відео про те, як нам слід ставитися до того, що готуються ці перемовини. Тому що навколо них е, світовими засобами масової інформації, як на мою думку, свідомо створювався дуже потужний інформаційний ажіотаж. В чому він полягав? Він полягав у тому, що <clears throat> нас бомбардували різними зливами і щодо того, про що Трамп може домовитися, що він може здати, будь-якими деталями про те, що ось-ось як вони готуються, а що робить Російська Федерація, а що сказав Путін, і так далі, і так далі. Тобто навколо цих перемовин нагніталася дуже потужна така емоційна інформаційна складова, яка, звісно, спотворювала можливість адекватного сприйняття дійсності. А дійсність, вона була досить, є досить жорстка, що є реалії бойових дій, є лінія фронту, є учасники цієї війни, і ми повинні чітко сказати, що за Україною стоїть Європа як елемент цієї війни, яка має певну свою власну зацікавленість. Як я вважаю, зацікавленість Європи полягає у якнайдовшому триванні війни в Україні. Є Зеленський, президент, який наступну п'ятницю буде вже п'ятсот днів на своїй посаді без мандату народу і без будь-яких офіційних рішень компетентних органів законності перебування на цій посаді, який теж має власний інтерес, на мою суб'єктивну думку, він полягає у тому, щоб війна теж тривала якнайдовше. Є Трамп, людина, яка змінила підходи Сполучених Штатів до цієї війни і, <clears throat> умовно кажучи, відсторонилася від концепції підходу європейських країн, яка була при президентові Байдені, і старається перекласти більший тягар <clears throat> за цю, цієї війни на європейські країни, чому вони пручаються, і так далі. Тобто структура ситуації приблизно є такою. Я не впевнений, що Російська Федерація вже так Вона, звісно, продовжує і може продовжувати цю війну, але я не впевнений, що вона зацікавлена далі продовжувати цю війну. І я припускаю все, що вона готова домовлятися на якихось фактичних умовах завойованого, захопленого, частково і зданого, тому що в лютому дві тисячі двадцять другому році Зеленський і компанія на півдні і на півночі України простелили червону доріжку Збройним силам Російської Федерації. Ми про це постійно чомусь забуваємо. Так от, <clears throat> параметри перед переговорами були, вони полягали у чому? У тому, що Трамп визначив місце проведення зустрічі на Алясці. Це штат Сполучених Штатів Америки, це територія Сполучених Штатів Америки, яка раніше належала Російській імперії і була продана Сполученим Штатам Америки. Я вважаю, це був сильний крок, тому що зустріч відбувалася на території Трампа. Крім того, вона відбувалася на військовій базі. Путін під час зустрічі, я переконаний, побачив, і його там делегація побачила військову потугу Сполучених Штатів, їхні військово-повітряні сили, все як там організовано, і я думаю, що на них це теж справило враження. Тобто, з психологічної точки зору було грамотно продумано е- <clears throat> місце проведення зустрічі. Далі, Трамп е- перед зустрічю зізвонювався з європейцями, е- з Мерцом, е- з Макроном, Стармером, і Зеленський, звісно, туди прилетів, щоб імітувати свою важливість і значущість. Ми не знаємо детально, про що вони там говорили. І я не знаю, що ці п'ять пунктів, які оголосив Зеленський, відповідають дійсності, але про щось вони говорили, і європейці, поза сумнівами, висловили Трампу про певні там червоні лінії, які не слід, умовно кажучи, переходити на, на переговорах із Путіним. Отже, Трамп, який вважає, про те, що ця війна в Україні є справою європейців, фактично був посередником у цих перемовинах. Він, відповідно, не міг ухвалювати рішення, якщо вони відрізнялися від того, що він пообіцяв чи узгодив із європейцями. Крім того, тут, поза сумнівами, є фактор Зеленського, який впливає на процеси в Україні, із позицією якого слід рахуватися, хоча вона і не конструктивна. Позитивним моментом я вважаю те, що спочатку планувалася зустріч тет-а-тет між Путіним і Трампом, а потім вона було сплановано про те, що зустріч буде в форматі три на три. З Путіним разом в переговорах брали участь Ушаков, його радник Ушаков і міністр закордонних справ Лавров. А з Трампом брали участь Рубіо, це держсекретар держсекретар Рубіо. Так, зараз хвилиночку. Так, голова Держдепу Рубіо і спецпредставник Стівен Уіткоф. Я вважаю, що це дуже добре, про те, що вони не були тет-а-тет. Хоча потім планувалися переговори в ширшому форматі, вони не відбулися. І навіть не відбулося обіду, який планувався після переговорів в форматі три на три. Фактично, я вважаю це позитивним моментом. Після переговорів під час прес-конференції Путін і Трамп не дали жодних деталей своїх переговорів. Вони лише сказали про те, що вони пройшли добре. І я вважаю, що головним досягненням, прагматичним результатом цих переговорів є той факт, що вони не, що до них Трамп не сказав, що ми не домовилися. Він сказав, що переговори пройшли добре, і, е, імовірно, якийсь драфт, які, якась риба угоди, вона є на столі. І вона погоджувалася між Путіним і Трампом там. І цікаво, що жодного витоку немає. Зазвичай засоби, західні засоби масової інформації, вони бравують тим, що ось той чиновник щось сказав, інший щось сказав. А тут, ймовірно, було обрано таке коло людей, які забезпечили відсутність витоку інформації. Тому е, я думаю, що Путін, звісно, не погодився на ті умови, які висунули європейці. Він висунув якісь свої контрумови, е, які Трамп вважає прийнятними і які мусить погодитися з європейцями. Це природньо, адже він перед переговорами е, їм це обіцяв. Тут є ще один аспект про те, що реальність, просто структура ситуації в реальності, вона є такою, що Україні доведеться ухвалювати складні рішення. І Трампові доведеться переконувати Зеленського, ну, я думаю, що він буде його серйозно нагинати, але на боці Зеленського стоять європейці, які, я повторюся, зацікавлені в тому, щоб у нас війна тривала якнайдовше. І ви ж розумієте, що е, ми можемо констатувати, що Україна програла війну. Але Зеленський буде міркувати над тим, щоб е, прийняти ці умови, але одночасно представити українцям це як величезну перемогу і, і те, що це краще, ніж мінські домовленості. Тобто, е, розумієте, нам потрібно абстрагуватися від емоційності, тому що я бачу, що зараз вранці несеться просто страшна е, хвиля хейту і там західних засобів масової інформації від українців чисто на емоціях, замість того, щоби застосувати холодний аналіз. Ну, наприклад, Путін зустрічався, оцей, Трамп зустрічався з міжнародним злочинцем Путіним. Та, зустрічався. А які є альтернативи? По-іншому ж завершити війну неможливо, тільки через переговори. Для цього з Путіним треба зустрічатися. Політика – це прагматичний, цинічний, цинічна сфера. І це завжди так було, у всі часи. Зараз не інші часи. Тому це нормально, що Трамп зустрівся з Путіним, і слава Богу, що є хтось, хто з ним зустрівся і просуває якимось чином перемовини. Та домовленості на цій зустрічі досягнуто не було. Але, повторюся, є фактор європейців, є фактор президента Зеленського. Трамп змушений з ним, з цими факторами рахуватися, і він не приймає, не ухвалює рішення за нас. Це теж позитивний момент. Крім того, війна триває вже дуже довго, і почати війну легко, зупинити значно важче. І тому природньо, що е, воно рухається так, як рухається, і наші очікування не справджуються. Е, третє. Оці всі емоційні волання з приводу червоної доріжки для Путіна. Ну, звісно, Трамп хотів е, приспати пильність Путіна на переговорах і постелив йому червону доріжку. Нам не за цю червону доріжку треба хвилюватися, це справа Трампа. Нам треба хвилюватися, що Зеленський і компанія у дві тисячі двадцять другому році у лютому простелили червону доріжку на південь України, на північ України, що е, росіяни за два-три дні пройшли по сто, по сто п'ятдесят кілометрів, захопили нашу територію на півдні, отримавши сухопутний коридор у Крим. Ось справжня червона доріжка. А те, що постелив Трамп, це дрібниці. І ось ще цікаво, що Трамп відклав питання накладення санкцій на Російську Федерацію на два-три тижні. Ми знову, бачите, отримуємо початок вересня, який він, це дедлайн, який він давав на самому початку. Це потім було переграно про те, що там до восьмого серпня, а потім Путін запропонував типу переговори. Хоча в цьому алгоритмі, як мені видається, багато чого виглядає як узгоджена гра на публіку двох сторін при наявності певної структурно погодженої угоди. І лише фактор європейців і Зеленського не дає можливості прийти до чогось реалістичного. Тому що, вибачте, з одного боку європейці торгують з Російською Федерацією, з іншого боку вони хочуть, щоб ми далі воювали. Вони не хочуть нашої перемоги, як свідчать про це їхні дії. Я вдячний за їхню допомогу, але вони поза сумнівами грають тут свою гру. Ну, Зеленського, поза, звісно, гра тільки в тому, щоб продовжувати <clears throat> незламну війну, тому що війна – це є єдине джерело його легітимності. Тому в сухому підсумку я пропоную ставитися до перемовин Трампа і Путіна позитивно в тому контексті, що е, щось про щось домовилося. Як мінімум, якісь параметри угоди узгодили, тому що не було заяви про те, що угоди не буде. Це вже позитивний результат цих перемовин. Зві-, тепер Трамп представить параметри цієї угоди європейцям та Зеленському і, сподіваюсь, переконає їх е, прийняти те, що є раціональним зерном <clears throat> в цій угоді. Будемо спостерігати. Хочу відзначити також, що, зверніть увагу, ну, я не знаю, по Харкову це точно, що масштаби і кількість обстрілів зменшилися. Ракетних обстрілів немає, шахедних я не пам'ятаю, там, ну, по області є обстріли, але по Харкову однозначно обстріли, масштаби обстрілів зменшилися саме після того, коли було оголошено про перемовини Трампа і Путіна на Алясці. І судячи по кількості шахедів, які зараз запускає Російська Федерація в Україну, то їхня кількість теж суттєво зменшилася порівняно до восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що це теж є свідченням, умовно кажучи, якоїсь тенденції позитивної для нас. Крім того, <clears throat> Путін Трампові передав перелік з двох тисяч полонених там чи поранених, які Україна ніби не хоче приймати. Це теж дуже добре характеризує Зеленського компанію, які з пафосом постійно повідомляють про те, що п'ятдесят чи шістдесят полонених повернуто додому. Тому е, я думаю, що наступні дні дадуть нам додаткову якусь ясність, хоча не повністю. Е, дуже багато залежить від європейців і від Зеленського. Е, і дуже сподіваюся, що Зеленський все не зіпсує, як він зазвичай це робить. Слава Україні!